Всем привет, вы на канале M-Pro, и сегодня у нас будет обзор на пляж, на якому я купаюся, де море, і взагалі круто, класно. Дивіться це відео. А, і одразу можете підписатися на мій телеграм-канал, я буду напроти. Итак, в общем-то, я уже на пляже. Тут очень даже прикольно. Сейчас я вам покажу, что тут есть. Перше, що тут є, це ось така для волейболу сітка. Можна грати. Друге, що тут є, це лежаки, зонтики, ну, як на кожних пляжах. Тут є ось такий міні-бар. Тут неподалік колесо обозріву. До речі, я ж приїхала на Золоті піски, щоб перевірити, дійсно ли тут золоті піски. Так давайте це зараз і зробимо. Опа! Ось ви знаєте, чому взагалі золоті піски? Бо тут пісок темніший, ніж, ну, у декількох інших пляжах. То він тут не прям білий, а тут, знаєте, темніший, ніби більш жовтий, тому золотий. І так він дійсно золотий. Ну і дійсно тут є море. Ну, але воно чогось не саме перше. Воно сьогодні спокійніше, ніж декілька днів тому було. І так, ви були на каналі M-Pro. Всім пока-пока!